Всім привіт! четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо стабілізатори напруги. Но при заказі звертайте увагу. Перед нами два стабілізатора Forte від одного виробника. От, що один двохтисячний, що другий двохтисячний. А букви зовсім інші. T D R дві тисячі, а тут H D R дві тисячі. І бачите, що спереді вони, що ззаді різні. Спереді отак виглядає різниця одного перед другим. А ззаді бачите, в однієї модельки виход на дві розетки, а в іншої на одну. Так що звертаємо увагу при заказі. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.